Близько шістдесяти п'яти видів синиць. Найвідоміша – велика синиця. Найменша з них важить менше десяти грамів, а найбільша – близько двадцяти. Велика синиця є однією з найбільш звичайних птахів. Вона зустрічається по всій Україні. Синичка облаштовує свої гнізда в дуплах дерев, у шпаківнях, часто використовує для гніздовищ труби, неробочі поштові скриньки і інші місця, хоч якось придатні для виведення пташенят. Гніздо своє синичка вистилає товстим шаром моху. Велика синиця пристосована до різних видів їжі. Ці птахи комахоїдні. Вони відшукують комах та їхніх личинок протягом року. Значення синичок у знищенні шкідників дуже велике. Вага комах, яких з'їдає синиця за один день, дорівнює її вазі. На зиму пташка не відлітає до теплих країв. Узимку, коли комах немає, синиці живляться рослинними кормами. Голодний птах не переносить навіть слабких морозів. Із десяти синичок перезимовують тільки дві. Тому взимку синички стають птахами всеїдними. Вони перебираються до людських жител в надії прогодуватися. Синички часті відвідувачі годівниць, особливо полюбляють насіння соняшника. Люблять синички й сало, тільки давати його птахам можна сирим.